Привіт, шановні гості, дорога родина! Це влог, канал Плаття-терапія. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться та натискайте дзвіночок під відео. Тоді ви відразу будете отримати повідомлення, що на каналі є нове відео. Сьогодні славнюча розпаковочка і обзор. Сукенки з розпродажу продала, всім все вислала і отримала нарешті свою бажану посилочку. Отже, будемо дивитись, що тут. Ну, ви бачите, що коробочка не маленька, це не тканини, ну це точно, бо якось ну, їх дуже було б мало. Це моя улюблена тема, одна з моїх улюблених тем. Це косметика з магазинчику Onik Beauty. Будемо дивитися, що ж я тут взяла знов собі. Знов що ж я собі взяла. Боже, ну це так приємно. Я дуже вдячна Олічці, менеджеру магазину. Подивіться, кожного разу отримуєш і кожного разу, ну, прекрасно, ну це прекрасно, воно просто гарне. Як мем, мемчик із інстаграмчику, кажу, воно просто гарне. Магазин Onik Beauty, вже багато хто з дівчаток знайомий, замовляли, дуже задоволені і якістю обслуговування, ну і сама продукція надзвичайно якісна, зайчики. Дійсно, воно гарне. Так, дивимося, що тут. Кое-що те, що я вже брала раніше, кое-що новеньке, буду вам показувати, що тут у нас є. Боже, скільки всього! Ну, начну, як завжди, із традиційного. Цукерочка в подарунок до замовлення. Ось таке красиве сердечко і дуже смачна, до речі. Дякую величезне, дуже ням-ням-ням. Будемо робити дуже ням-ням. Так, давайте спочатку з новинок. Ні, спочатку з того, що вже було раніше. Зайчики, ви знаєте, яка сама краща зачіска для мене особисто? Для мене особисто найкраща зачіска – це чиста голова. Кращого бути не може. І от щоб вона була чиста і не випадало у вас волосся. Це вже я замовляю, мабуть, ще третій раз чи другий, вже не пам'ятаю. Багато хто замовляв і дуже задоволений. Е, ось саме отакий набір. Так, розказую вам, що сьогодні, до речі, от саме зараз в мене голова помита остатками цього прекрасного засобу. Отже, це Болгарія, надзвичайно якісна продукція, вона недорога, зверніть на неї увагу. Кондиціонер, шампунь і масло конопляне. Е, дівчата, працює воно все в комплексі. Тобто недостатньо буде просто купити шампунь і думати, що у вас не буде випадати волосся, з волоссям буде все ок. Спочатку ми очищуємо шампунем. Шампунь дійсно очищує, дивіться на мою макітру, вона чиста. Буває таке, що начебто й голову помив, а шумив, що радіо слухав. В цьому випадку з цим шампунем це працює. Голова буде дійсно чиста, надає об'єм, зменшує випадіння волосся, це правда. І промиває. От якщо у вас навіть там буде чорті що на голові грязне, Масне. Буває такі кондиціонери, які ти намазав і начебто ти цю голову не мив. Це засоби дійсно працюють, не один день користуюсь, і хто вже купував, то дуже задоволений. Це правда. І ось таке конопляне маселко. Е, теж багато є масел, багато є сироваток для волосся. Ну, вони є різні, дешеві, дорогі, всякі. В чому відмінність? Ось, дивіться, тут з такою піпеткою. Зараз багато виробників роблять ось такі засоби. Це масло рідке, конопляне масло. В чому відмінність від інших? Коли я його наношу на кінчики волосся, бувають такі засоби, просто там силікон, і воно таке злипнеться і висить, як соплі. Після вулиці приходжу додому і отаке на голові, як чорті що. Навіть мені Сергій каже: господі, треба було заколоть. Ну, треба було, але ж я не можу повикидати уже те, що в мене є, попереднє, те, що я купляла, час від часу я тими маслами також користуюсь. Від цього масла склеєне на голові не буде, ви бачите. Волосся буде доглянуте, дійсно забирає воно посіченість, це догляд, вітаміни. Тобто не просто косметичний ефект, а й користь. Оце теж чим користуюсь. Ну, я цій шампуні буду співати оди, я не знаю, весь час, тому що вона дійсно класна. Шампунь, кондиціонер і оця конопляна олійка. Дуже чіткі засоби. Зайчики, в кого є проблема з грязною головою, в кого також тонке волосся, як у мене, тому що в мене голова на другий день вже жирна. Жирне коріння, волосся тонке без об'єму і, звичайно, що присутнє час від часу випадіння. Воно може бути сезонне, воно може бути пов'язане з гормонами. І щоб це волоссячко не випадало, зайчики, треба щось, щось для цього робити. Так? Так, дивимося далі. Бо так багато всього сказала. Так, теж буду розказувати про корисне. Отже, два отаких от кремчика з захистом п'ятдесят від сонця. ес пе еф п'ятдесят – це нормальний захист від сонця. Багато хто ігнорує такі засоби і просто наносить який-небудь крем. Дівчата, сонце зараз надзвичайно активне. Ультрафіолет, він шкідливий. Він визиває, ви знаєте, якщо у вас на тілі родимки, це плохо, треба обов'язково мазатись. Ще у мене був такий досвід, як видалення пухлин в молочній залозі. Я вам рекомендую проходити мамолога щопівроку або щороку, тому ви знаєте, в кого є якісь проблеми, фіброз, будь-які проблеми, зв'язані з гормонами, обов'язково має бути захист від сонця. Тобто ультрафіолет шкідливий, реально, якщо є родимки, якщо є алергія на сонце, мажемось. В мене тут є для обличчя ось такий Top Beauty і для обличчя та тіла.
Е, засоби не викликають алергії, вони класні. Ось теж зверніть на них увагу. Ну, або якщо ви не з такої сім'ї, як усі, а з багатої, то тоді е, те, що я пробувала з люкса, це Dior, дуже класний, також S P F п'ятдесят, взагалі бомба. Але ну, він зараз коштує майже п'ять тисяч гривень, тому я віддаю перевагу нашій українській продукції. Це наш український виробник, продукція дуже якісна. Так що, зайчики, звертаємо увагу, цю вже фірму Top Beauty в магазині Onik Beauty брала не один раз, е, тому будете також про неї знати. Далі, це вже імпортне. Імпортне. Вже я брала такий шовер-гель, тільки він був з цукерочкою. Це ось такий дуже класний, надовго вистачає. Запах настільки класний, настільки піднімає настрій. Ну, взагалі, дівчатка, прям помився. М-м, динькою пахне, динька і ще щось. Ну, такий тут фруктовий коктейль. Взагалі, це засоби, ну, вони класні. Їх е, повно в інстаграмчику, в різних блогерів. Це німецький виробник, ось це зарубіжний виробник. Це також зарубіжний виробник. Ось сюди буду класти. Ну, щоб так красиво вже ж, як в інстаграмчику і вам показувати. Так, ну, буде падати, мабуть. Так, ці покладу ось так. Далі. Новиночка, лаванда, зволоження, це кремчик для тіла, зволожуючий. Крем для тіла, лаванда, зволоження двадцять чотири години. Надзвичайно приємний склад. Тут натуральні, натуральні складники в цьому кремчику. Лаванда – це мій найулюбленіший, мабуть, що запах із догляду. Я взагалі полюбляю і пральні порошки, і кондиціонери, все-все, що пахло лавандою. Освіжає, ну і корисно. І заспокоює. Так, зараз, бачите, як я ось нюхати, бо мені ж треба багато. А запах солодкий, начебто лаванда з, цукро, з цукром, от хочеться її з'їсти, як лавандове морозиво. Дуже класний, в мене є такий лавандовий скраб, і от до нього от з'явилася така новиночка. Це наш український виробник. Класна штучка і для рук, і для тіла. Після того, як побрили або зробили депіляцію, намастили всі міста, щоб було гладенько, рівненько і красиво. Так, далі. Ой, Боже, ну а це те, що треба всім дівчаткам. Пінка для інтимної гігієни з молочною кислотою. Нікому не зашкодить, нічого, нічому не навредить, щоб все в нас там було чистенько, гарненько і охайно. Для інтимної гігієни на літо те, що треба. Ось такий от засіб, пінка, теж її вистачає надовго, буквально один пшик. Хтось користується, хтось миється звичайним милом чи гелем для душу, хтось просто водичкою. Всі по-різному. Я часто використовую ось такі засоби для інтимної гігієни, щоб ніжненько було, гарненько, чистенько і не викликало ніяких подразнень. Ну, ви зрозуміли. Так, далі. Ось такий ось хальосенький, дивіться, появилась новиночка, дезодорант.
Теж він з натуральними складниками, ось такий дезодорант з пробіотиком. Головне, те, чим ми мажемося, щоб воно було не шкідливе. Відкручується. І ось такий. Запаху майже, майже немає, але такий трав'янисто-соляний, наче сіль із травичкою. Злегка, злегка ось такий засіб. Досить таки важкенький, п'ятдесят мілілітрів написано. Так? Ось такий дезічок. Теж, дівчатка, мажемося, щоб були засоби безпечні. Я розумію, що влітку ми всі потіємо, людина, в принципі, і має потіть, бо це природне охолодження. Ну, але ці плями під руками, вони виглядають неестетично. Це факт. Якщо ви в офісі, то у вас можуть бути якісь там комплекси, або ви змушені одягати якийсь одяг такий більш квітастий, ну, тому що на білій сорочці дуже помітно. І ці засоби – це дуже все індивідуально. Я це розумію, я це знаю. У мене Сергій взагалі ось такими штучками не користується. Він або щось таке ультраядрене, або тільки що бризкало. Тому ці всі засоби підбирайте індивідуально. Ну, це класно, що з пробіотиком, що натуральне і не шкідливе. Особливо для жінок, у яких теж мали проблеми там з грудьми, мали проблеми з гормонами, так як в мене, я теж всім підряд не мажу і не бризкаю, а вичитую, щоб це було не шкідливо. Це не шкідливо. Так, і далі, божечки, тут таке все хороше. Так, ну це попса. Я не знаю, любите ви попсу, зайчики? Крістал. Це ось такий величезний міст, двісті п'ятдесят мілілітрів, уже брала бомбшел. А це Крістал на літо, саме свіжіше, що може бути. Е, я розумію, що, мабуть, з кожного утюга і чайника пахне цим крісталом, ну, але що робить? І я буду таким пахнути. Зараз набризкаю. М, своє гарне плаття побризкаю. Я цим містом, боже, як гарно пахне, свіженький взагалі, я цим містом бризкаю все. Руки, ноги, голову, волосся. Можу побризкати в шафі, постіль, одяг, все. От все, що бачу, бризкаю. Хтось питав, чи перебиває запах парфумів. Ну, підбирайте парфуми по сезону. Ну, якісь літні, зимові, вони ж всі різні, тому це все також дуже індивідуально. Ну, Versace Bright Crystal знають всі, тому хто любить, зверніть увагу, коштує недорого, пахне гарно, вистачає надовго. Ну і ховайте від родичів, тому що буває таке, що родичі приходять в гості, бачать ваші красиві баночки, кажуть, боже, мені таке треба, а ти кажеш, то бери, я тобі дарю. <laughs> У мене таке було не один раз, зайчики. Ну, це ж таке вже, купиш собі ще. Так, далі. Блиск для губ у мене ще є. Значить, оце це оригінальний ось такий блиск для губ, так? Це у нас, бозічки, звідки ж воно, Made in Korea, отакий ось. Хальосій, він отак от откручується. І я що роблю? Його отак от рекомендують нігтиком брати, а я з вушної оцеї палочки відрізаю кінчик, прям кладу сюди, ну, щоб зручно було. Реально любу сухість на губах прибирає, і він лікувальний на ніч. Це як нічна маска для губ. Ну, в принципі, її можна використовувати просто як блиск для губ. Прибирає сухість губ перед нанесенням помади, перед нанесенням макіяжу можна використовувати. Дуже класна штучка. Так, тут у нас ось такий блиск для губ. Теж мої улюблені кольори докторської лікарської ковбаски, п'ятиграмовий. Ось такий от блиск. Брала прозорий з перцем, щоб трішечки збільшувало об'єм губ. Він, в принципі, не пекучий, а реально свою функцію виконує. Ось такий колір, дивіться, зараз намажу на руку. Боже, який він приємний. Не блискучий, дивіться, ось який, як лаковий такий. Не липкий, нічого, ось дивіться, який гарний. Такий абрикосово, з абрикосовим таким, мені здається, легким відтінком. Не яскравий, дуже красивий відтіночок. Блиску для губ коштує недорого, класний на літо, легший, ніж помада. Ну, в принципі, я мажу всім підряд. І блисками, і помадами, і дарую на подарунки своїм е, дівчаткам. То, ну, дуже класні засоби. Так, і тут багато різних скрабіків. Теж те, що треба на кожен день, особливо літом. Зверніть на них увагу, вони різні. Значить, тут що таке є? Значить, це нічний крем ось, е, так, пробнички. Ось такий нічний крем. Буду використовувати, розкажу вам. Ось такий. Перед тим, як заказувати великий, можна взяти маленький. Ось такий от нічний крем, як пробничок. Ну, тут пробничок на раз, ну, в принципі, я можу навіть на три рази мені його вистачає. Це дуже зручно. Отут от розривається, ну я просто відрізаю оцей кутик, і воно не висихає нічого. На раза три-чотири вистачить, щоб зрозуміти, підходить вам чи ні. Це дуже зручно. Так, далі тут у нас е, м, скрабіки ось такі теж. Раз в тиждень, два рази в тиждень. Пори очищає, в кого розширені пори, ну тому що всі ж ми дівчатка різні, ось такий. Бачите? Для пор. Очищення пор, очищення від чорних точок. Ну і літом, якщо шкіра жирна, тут прям намальовано, що очищує пори. Такий, так. І ще отакий масік. Так.
Це у нас е, теж пори для пор. Ну, тому що це в мене така часта, скажімо так, <laughs> розширені пори. Це моя проблема. Ну, шкіра така. Ось такий ще. Дуже зручно, хватає надовго. Скрабіка взагалі вистачить у цього маленького, ну, раза на п'ять точно вам, бо його, ну, зовсім мало треба. Оце все не треба зараз ляпати. Використовуйте, зайчики, економно. Скрабік. Його вистачає надовго. Ну що, це все? Може, хтось хотів ще щось, але це все. Дуже все класненьке, гарно пахне. Нам, дівчаткам, те, що треба, щоб ми були чистенькі, щоб ми були пахучі. Головне, щоб була в нас влітку чиста голова, і ми змогли собі це дозволити, так, щоб була вода, щоб її нагріти і помити голову, і якісні засоби. Ну що ж, зайчики, це все. Все, що я показувала, ви знайдете в описі під відео. Я залишу посилання на магазин. Мої рекомендації, дуже вдячна за роботу, дуже вдячна за якість продукції, тому що, ну, ці засоби їх не купиш в звичайному магазині, вони дійсно якісні, нешкідливі, натуральні і працюють. Тож, якщо вам було цікаво, не забувайте поставити вподобайку. Якщо було не цікаво, ну тоді я не знаю, що мені вам розказувати, щоб вам було цікаво. Шуткую, звичайно. Всім вам подякувала, цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі. А ні, хтось захоче ж таке плаття, як на мені. Урок є на каналі. Ми його з вами шили, все є, все розказано, все показано. Тут роботи так багато-багато. І плаття таке красиве, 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 красиве. І в нього тут тканини, я не знаю, метрів п'ять, мабуть. Це я не хочу вимазати свою прекрасну сукню. Вона ще повністю на підкладці. Хто не бачив, то відео на каналі є. Є. Посилання теж знайдете в описі. Цьомки-бомки, бувайте. До зустрічі, бережіть себе, всього вам найкращого, щоб у вас все було добре. Всім пока!